Продовжуємо інформувати. На 80% знизився трафік серед російських користувачів на YouTube. А це фактично означає, що їм заблокували доступ до платформи. Які висновки з цього можна зробити і які ще неприємні сюрпризи чекають в Російській Федерації? Артем Деркачов розповідає.
Чому в нашій країні відбувається беззаконня? Володимире Володимировичу, я не задоволений, тим більше ніхто не задоволений. Що це за лайно?
Такі висловлювання з вуст російських блогерів пролунали ще півроку тому. Тоді прокремлівські медіа повідомили, що фактично кожен браузер на ПК припинив відтворювати відео на платформі YouTube у високій якості, а його робота згодом має сповільнитися на 70%. Вже сьогодні експерти констатують рекордно низькі показники трафіку користувачів із РФ.
До серпня цього року, наприклад, показник був 40 поінтів. Потім РФ почала вводити ці обмеження потроху, і трафік коливався в межах трохи вище 20 поінтів, тобто денного трафіку з РФ на день. А наразі він становить 8,5 поінтів. Тобто це дійсно свідчить про фактичне блокування YouTube в Росії.
Ще тоді російські блогери почали активно переходити на платформи, які створили в РФ. Нині ж пропагандисти продовжують нахвалювати російські сервіси, ймовірно, через те, що вони насправді далекі від популярного Ютубу.
А зачем блокировать?
Навіщо блокувати Ютуб, якщо наші площадки непогано з цим впораються? Вони конкурентно спроможні і пропонують прекрасну альтернативу для авторів.
Платформи, які створили на противагу Ютубу, в РФ майже повністю належать «Газпрому». Відтак коштів на їхню рекламу вкладається чимало, але якість контенту на сервісах викликає сумніви.
Алгоритм рекомендацій не дуже добре працює, і блогерам-початківцям ще складніше, ніж на YouTube, отримати органічні перегляди, то там він настільки ручний, <laughs> ну, тобто, наче хтось там сидить на рубильнику і або включає, або виключає трафік тим блогерам, яким потрібно.
Серед контенту відомі російські шоу, серіали, а от блогерів небагато, адже їх просто не змогли повністю перекупити, хоч на початку і намагалися це зробити.
3 дні витратив на зйомку різних роликів. Більше після цього немає мотивації безкоштовно там залишатися.
Це говорить про те, що вони позитивним стимулом, тобто грошима, не змогли переманити блогерів з YouTube, і залишається у них лише негативний стимул.
Вони крутом, і це якраз воно якось співпадає і в часі, що почалося це ще більш помітне уповільнення YouTube.
CEO агентства YouTube-маркетингу Микола Рогинець каже, після повного блокування Ютубу в Росії конкуренції серед російськомовних контент-мейкерів стане менше, та це має і негативні наслідки.
Ми втрачаємо можливість доносити, вести свою інформаційну боротьбу для цих людей, і це закриття інформпростору в Росії, воно створює більше можливостей для ескалації, для впливу на свідомість суспільства для Росії і для, до речі, там тієї частки російської блогосфери, яка також опозиційна.
Разом із тим, в Росії поки можуть обходити як сповільнення, так і повне блокування Ютубу.
Та, вони можуть намагатись використовувати іноземні сервіси VPN, саме там не російські, не китайські, а іноземні, поки їх не зафіксують і не заблокують.
Наприклад, в тимчасово окупованих Донецьку та Луганську відкрити YouTube з багатьма безкоштовними VPN-сервісами нині неможливо, про що повідомляють місцеві жителі у соцмережах.
Або ж інструменти, які, знаєте, перекидають трафік користувача через кілька серверів, що багато разів шифрують інформацію, але в цьому випадку все одно завантаження контенту для перегляду буде дуже повільне. Тому, по суті, їх це не врятує. Дуже велика кількість користувачів, там ми говоримо 80%, які дивилися раніше YouTube, ну, вони просто його не дивитимуться, не намагатимуться.
Щодо Ютубу, трафік російських споживачів продовжує падати і донині. Відтак згодом можна буде констатувати факт повного припинення роботи платформи на території РФ. Артем Деркачов, Максим Кондратенко, телеканал Рада для підсумків «Єдині головне».
Рядки.